Бюджет Рівного отримав власний дохід за півроку у розмірі 241 мільйон гривень. Це менше, ніж було заплановано під час його формування. Нині недовиконання становить майже 14 мільйонів.
Практично основним податком, який повпливав на недовиконання доходної частини бюджету, є податок з доходів фізичних осіб. Його невиконання склало 13,9 мільйона. Доходи бюджету розвитку склали, виконання доходів бюджету розвитку склало 3,5 мільйона або 25,5 до річного плану за півріччя. Тобто невелика сума надходжень.
Поки що така ситуація не вплинула на заробітну плату бюджетників Рівного, однак місто почало економити гроші на іншому.
Прийшлось пожертвувати фінансуванням тих видатків, які планувалися за рахунок вільних залишків бюджету. Це у нас капітальні ремонти житлового фонду, капремонти ліфтів, в свій час трошки притримати. І частина видатків, велика частина видатків по міських програмах, вона теж не фінансувалася.
Під кінець року ситуація з недовиконанням може призвести до дефіциту бюджету, прогнозує міський голова. Крім того, Володимир Хомко вважає, що така ймовірність існувала ще під час його формування. Щоб виконати нинішній бюджет, каже мер, потрібно, щоб у Рівному відкрилося принаймні ще два таких підприємства, як «Азот».
Такої доходної частини в місті Рівно не існує. Приблизно, за нашими розрахунками, це буде понад 30 мільйонів гривень. Щоб ви зрозуміли, ще раз наголошу, бюджет розвитку весь складає порядка 12 мільйонів. Щоб ви собі масштаб цифру уявили. Вихід єдиний – середньострокова позика. Другого варіанту нема чим перекрити. Будемо брати позику, потім закладати в витратну частину бюджету іншу і так далі.
Розповів Володимир Хомко і про підготовку до святкування Дня Незалежності, а зокрема про ситуацію з будівництвом на Театральній площі.
Поки все йде по плану, не хочу забігати наперед, але зробимо все, щоб театральна площа до Дня Незалежності мала охайний вигляд і на ній вже були б заплановані якісь заходи.
Юрій Шарманський, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Кожний такий гуртожиток.